Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 2 квітня 2016 року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобних отців, що були вбиті в обителі святого Сави. Над потоком Кедрон, неподалік Єрусалима, розташована була в IV столітті чернеча обитель святого Сави. Одна ватага сарацинів вдерлася до лаври у пошуках золота. Коли ж грабіжники нічого не знайшли, то поранили багатьох ченців, а монаха Івана так волочили по землі, що його хребет став суцільною раною. Через тиждень сарацини знову напали на монастир. Ченцеві Сергієві, який сховав від напасників церковний посуд, відрубали голову. 18 монахів сховалися в печері, але розбійники вислідили їх і наказали вийти. Монах Патрикій, щоб урятувати братів, вийшов добровільно. Він сподівався, що розбійники подумають, ніби він там тільки один заховався. Проте напасники звернули його назад до печери, розпалили вогонь і димом задушили усіх ченців. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Марка з 2 глави, з 14 по 17 стишок, де є наступні слова. А йдучи повз, побачив він Леві, сина Алфея, що сидів на митниці, і до нього каже: «Іди за мною». Той устав і пішов слідом за ним. І коли він сидів за столом у його домі, багато митарів і грішників сіли з Ісусом та його учнями, бо їх було чимало, тих, що за ним ішли. І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що він їсть із митарями та грішниками, то сказали його учням: «Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками?» Ісус, почувши те, сказав їм: «Лікаря треба не здоровим, а хворим. Я не прийшов кликати праведних, а грішних». Дзеркало дає людині можливість побачити свою зовнішність, але не серце. Літак скорочує відстань між людьми, але не зближає їх. Комп'ютер полегшує людині працю, але не зможе з нею розділити ні радості, ні сліз. Наші близькі охоче розділять між собою наш маєток, але не нашу самотність та старість. Людина здатна жити в повні свого єства лише тоді, коли вона живе для когось. Так як кохані живуть в піднесеності почуттів, бо живуть один для одного. Батьки отримують невичерпне джерело сили та терпіння, бо живуть заради майбутнього своїх дітей. Похилі віком батьки живуть заради посмішки своїх онуків. Ми з вами маємо кожен свою ціль, заради якої ж ми живемо. Але чи думали ви, що є хтось інший, для якого ціллю є ви, хто заради вас створив небо і землю, хто не дивиться на ваші макіяж чи одяг, статус чи заслуги, але лише на серце, можливо, доволі зранене гріхами, але щире у каятті.
Хто побожно і часто слухає службу Божу, той не загине наглою і несподіваною смертю. Святий Августин.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.